Христос говорить. Луки одинадцять п'ятдесят два. Горе вам, законники, бо ви забрали від людей ключ до знання Бога. Ви самі не входите і перешкоджаєте іншим тим, хто прагне. Чуєш, спраглий? Христос каже, приходь до мене. Не до мене, до Христа і пий. Це жива вода, і якщо ти віриш, то ріки живої води із тебе потечуть. Потечуть обов'язково. Це не буде знову сухостій, коли ти просиш, молиш і клянчиш, цілуєш все, що скажуть, що пхають, і ходиш то туди, а й за кордон, бо там якесь було там явлення когось. Марії? Вона там ще стоїть? Так, вона стоїть там. Сьогодні в камені замурували її в бетон. Ще й копії зробили. Це люди вміють. І носяться туди-сюди. Хто спраглий, приходь і пий.